Всіх вітаю на каналі Ржаві Скарби. Сьогодні трішки буде, ну, старого товару, так, більш детально щось покажу. Щось нове там, нове так, по мінімуму. Сьогодні більше всього буде повторюватися. Дивіться, фрески ось ці. Те, що я казав, тут кілограм під сорок. І тут кілограм, напевно, під сорок. Е, п'ятий конус по п'ятдесят гривень, четвертий по сімдесят. Хто хоче, пишіть, дзвоніть. Потім залишилися ось ці зенкери. Тут розміри, там, хто захоче, я тому скажу. Давайте, не знаю, так, хто хоче. Тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім штучок. Сім штучок, що вам за них сказати? Так, щоб, ну, гривень п'ятсот. Давайте. І вони будуть ваші. Потім. Так, штанги би знайти. Є ось такі розгортки. Давайте світло вімкну. Дивіться, ну, тут є пару таких. Стан, в принципі, задовільний. Дивіться, тут кілограм десь під тридцять. Ну, тридцять кілограм я зважу, щоб в одну посилку там було. Інше щось по наборам порозкидаю. Тут всі, які тільки хочуть. Зенкери, розгортки. От зенкер. Це в нас, наприклад, ер шість ем п'ять. Е, розгорточка ось ця, ха ес ес, скоріш за все. Якийсь. Ну, ви бачите стан, вони більшість всього тут нове. Ну, можливо, що воно так лежить, що там десь притерлося, десь щось таке. Е, дивіться, по ціні. Давайте шістдесят гривень кілограм, тридцять кілограм, в принципі. Ну, якщо хтось там тридцять забере, так і там, можливо, трішки дешевше віддам. Ну, по, по п'ятдесят віддам, якщо там тридцять. Хто хоче, можливо, все там трішки ще дешевше. Ну, тут десь там тридцять п'ять, може, можливо, сорок кілограм, не більше. Так що так, по шістдесят, ну, ви зрозуміли. Потім сфера ось ці залишилися. В принципі, вже нічого нема. Дивіться, давайте зробимо міні, так би мовити, акцію. сорок сьоме сверло, ось таке. Ну, переточити коротеньке. Потім ось таке тридцять дев'яте. Потім ось таке тридцять вісім і п'ять. Потім ось таке тридцять вісім. Потім ось таке. Е, що пишуть, тридцять два з половиною. І що, то в принципі все. Ось це вже забагато. Давайте ось ці отак п'ять сверл триста гривень. Ціна, так би мовити, по шістдесят. І потім дивіться ось ці. Е, це тут в нас ер шість ем п'ять на сорок. Єдине, що ось такий нюансик. Потім не видно, не видно. ер шість ем три сорок чотири. Потім М, Ще п'ятдесят. Ось такий нюансик завернутий, але, в принципі, працювати буде. І ось таке на шістдесят щось, здається. п'ятдесят п'ять. Е, давайте по отак за чотири сверла п'ятсот гривень. І вони будуть ваші. Так би мовити, оціночка. Пішла трішки. Потім, що це продано. Ці ключі, в принципі, я сенсу не бачу, їх показувати, сегмент ніхто хоче. Розгортки, в принципі, ну, диски є ось ці, хто хоче. Губку єдине, що потрібно, губку. І здається, щось там. Ну, в принципі, все. Зібрати, розібрати, помити, почистити. дві п'ятсот, давайте так. Компресор поки не продається. Фрези другий конус, хто хоче, сто п'ятдесят гривень. Тут щось під, дивіться, п'ять, десять, одинадцять, дванадцять штучок, щось таке. Пишіть. Ось така є оправка якась цікава. П'ятий конус. Якісь, можливо, під якісь дискові фрези, хто хоче. На гривень сто давайте за неї. В принципі, все. Пишіть, є багато, до речі, наразі є дуже багато болтів, гайок і подібного різних розмірів. Ну там до дванадцяти, до чотирнадцяти. Більшість всього, але пишіть, якого, можливо, щось зацікавить, гривень по сорок. Стан, ну, що вам? В основному стан приблизно ось такого щось плану. Тобто воно, в принципі, працювати ще буде, але ну, потрібно прогнати його там шостим. Ну, просто маслом або ведешкою якоюсь пшикнути. В принципі, воно таке там в переміжку і є. Там ось, ось на жмені отак приблизно не буде. Е, розміром там різне М вісім, М десять і всяке подібне. Так що так. В принципі, ні. До речі, хто хоче, можливо, стойку для дрелі. Дорога стойка була, була колись. Єдине по нюансам фарба і ось тут дюрка одна. Е, і з іншого під сорок третю дрельку, без дрелі, на жаль, тому що дрель поки самому потрібна. Е, хто хоче, не знаю навіть, що за неї сказати. В принципі, стойка плюс-мінус нормальна. Там для якихось домашніх цілей. Е, що вам за неї? Ну, тисячу гривень я купував тоді. Ну, в принципі, я не знаю, гривень сімсот, шістсот дасте. В принципі. Давайте шістсот п'ятдесят. І вона буде ваша. Хто хоче, пишіть, дзвоніть. В принципі, все. На сьогодні у нас все. До побачення. Всім гарних вихідних.